Так, коротенька інструкція, як користуватись нашим автопілотом. Так, то, що у нас показує на екрані. Кількість супутників, група, в якій ви зараз знаходитесь, якість зв'язку, кількість точок, збережених в групі. Напруга акумулятора, не акумулятора, а батарейок в пульті, напруга акумулятора, дистанція до домашньої точки, швидкість кораблика в реальному часі. По керуванню. Вправо-вліво, вперед, назад, фіксований газ. Запуск автопілота це відбувається вниз та вверх. Кораблик пішов на точку. Щоб зупинити, ще раз вверх-вниз. Збереження точки, регулювання швидкості в режимі автопілоту, запуск кораблика на домашню точку, СВЦ тумблер для заходу в меню автопілоту, змінюємо параметри. Заходимо в меню точок быстро. Тут зображено номер точки, дистанція до неї і глибина, якщо підключений глибиномір. Тумблер СВД — це у нас тримання курсу. Лівий тример — це у нас ввімкнення габаритів. Ще раз вмикаємо, натискаємо, вимикаємо. Вліво це у нас фару вмикаємо. На даному кораблику нема фари, тому воно <clears throat> не працює тут. Правий тример — це у нас тример керма, це гвинта. Якщо нажимаємо bind, то у нас вмикаються допоміжні канали, вихід 1. Ще раз натискаємо, вимикаємо. В іншу сторону вихід 2. Точно так. Нажимаємо, вимикаємо. Цей тример у нас використовується для скидання помилок, коли зв'язок з корабликом втрачається або низький заряд акумулятора, то кораблик вертається на домашню точку і з'являється відповідний значок. Його, щоб скинути, потрібно цей тример вверх та вниз перевести, та скинеться помилка. Якщо ми не скинемо цю помилку, то кораблик в режимі автопілоту не запуститься. Так, дивіться, якщо ви приїхали на нову водойму, то вам потрібно або змінити групу, або очистити точки в існуючій групі. Змінюються групи. Затискаємо Cancel і кнопками Up, Down змінюємо групу. Ось біля букви Г номер групи, біля Т точки. Якщо 0, то точок немає. Дивіться, якщо ми захочемо зайти в режим зміни, в режим автопілоту, зміни параметрів, там висвітиться немає точок. Тобто, ну, не збережені точки. Для цього, от давайте ближче до берега під'їдемо. Зберігаємо домашню. Появляється у нас символ будиночка. І поїхали, позберігаємо. От. Раз.
Там 2. 3. Зараз декілька точок збережемо, щоб покажу, що з ними можна робити і де. Щас. Так, далі. Дивіться, заходити в меню точки можна двома способами. Перший бистрий доступ, то СВЦ в третє положення. У нас висвічується номер точки, дистанція до неї від домашньої та глибина, якщо підключений глибиномір. Що ми тут можемо зробити? Яка нам точка не подобається, да? Ну, не, лишня вона нам, ми її можемо видалити. Тобто навели курсор на точку 4, нажимаємо ОК. З'являється підтвердження для видалення. Якщо нам потрібно видалити, нажимаємо ОК. Якщо не потрібно, Cancel. Видаляємо. І всі точки, що були ниже, піднялись на сходинку вище. Для того, щоб очистити, так, виходимо, очистити всі точки в групі, ну так швидке очищення, нам потрібно зайти в меню, точки і розвести джойстики короткочасно в різні сторони. З'являється меню підтвердження. Видалити точки, якщо потрібно видалити, нажимаємо ОК. Якщо не потрібно, Cancel. Так, видаляємо. Все, у нас точок більше немає в цій групі. Так, зараз перейдемо в групу, де у нас було збережено наші точечки. Ось перша група, 6 точок. Дивіться, для запуску в режимі автопілоту переводимо тумблер СВЦ в друге положення. Що у нас з'являється? Дистанція до точки, ціль, тобто номер точки, завдання, тобто що потрібно з бункеру зробити. Це кнопками Up-Down переміщаємося по меню, правим джойстиком змінюємо значення. Бункер 1 відкриваємо. Дивіться, якщо стоїте на завданні бункерів прочерк, це кораблик припливе на точку і буде чекати подальших команди. Якщо буде стояти комбінація якийсь там бункер 1, бункер 2, 1 плюс 2, тобто будуть відкриватися бункера, які вказані в завданні. Після того, як бункера відкриються і закриються, кораблик повернеться на домашню точку. Ціль АП повернення, наступний пункт. Це проміжні точки. Тобто, якщо вам треба, щоб кораблик додому повертався не напряму, а через проміжну точку, це було в нашому випадку зроблено для того, щоб кораблик на домашній йшов не через лески, да, напряму, а трошки відходив в сторону, повертався, ну, якби збоку заходив до нас.
Тут може бути люба точка збережена з вашого, ну, от, з цих 14, що збережені, може бути люба. От зараз ми приведемо вам приклади. Зараз покажемо, щоб вертався напряму. Їде на точку 5. Точка 5 у нас там трішки збережена. Вигружає бункер і повертається на домашню по прямой. Так, для цього виходимо звідси і запускаємо автопілот. Кораблик йде на маленький, розганяється, відходить там 10 секунд і переходить на вищу швидкість. Підходячи до точки, також за 10 метрів, чи можна виставляти там до 20 метрів в настройках, знижує швидкість. Дивіться, коли ми кораблик пливе, тут з'являється циферка. Ця цифра означає, на яку точку він зараз пливе. Ось кораблик у нас вигружається. Відходить від точки на маленькій швидкості і перейшов на більшу. Так. Для запуску ту ж самого, але через проміжну точку, заставимо цілі повернення АП. У нас точка десь тут 6 збережена, ні, 5 збережена трішки. Так, зараз ми глянемо, де вона збережена. Вона збережена в 20 метрах, це точка 4. Так, є. Запускаємо. Дивіться, коли ми запускаємо автопілот, у нас екран темнішає. Після того, як автопілот виконав своє завдання, він знову стає світлішим. Так, дивимося, як воно через завіз на точку і повернення через проміжну точку. Проміжна точка у нас тут збоку збережена.
Дивіться, якщо домашня точка вам не сподобалася, або ви хочете записати її в іншому місці, давайте зараз перегонимо кораблик ближче ось до нас. Да? Щоб записати, перезаписати її можна. Нажимаємо Cancel і зберегти точку. Тобто домашня точка перезаписана. Давайте, наверное, трішки відкладки далі. Ще раз перезапишемо. Тепер, якщо ми запустимо ще раз автопілот, то кораблик повернеться на цю точку. Ось кораблик прийшов на нашу нову домашню точку. Так, дивіться, є ще у нас така функція, як сканер груп. Вмикається вона Cancel і тример вверх. Кораблик, не кораблик, а пульт починає перебирати всі точки, всі домашні точки, які знаходяться на відстані 300 метрів від даного положення кораблика. Дивіться, група перша, відстань до домашньої <clears throat> 1 метр. Я ще зберігав отам метрів за 70. Давайте ще далі. Бачите, показує група 2, 64 метри. Ще раз, якщо включаємо, прозвучить отакий довгий якби пік. Це означає, що сканер пройшов всі групи і більше немає. Тому у нас є точка 2 домашня за 63 метри від текущого положення кораблика. Якщо вона вам підходить, то залишаємося в цій групі ловити. Якщо ні, далі шукаємо. Тут група перша, 2 метри від домашньої точки. Тобто, якщо ви в цьому секторі хочете ловити і ви раніше зберігали точки, то по домашній точці ви можете зрозуміти, ця група в цьому секторі збережена чи інша. Якщо ви хочете іншу групу, то просто змінюєте та ось на групу, де немає точок, або очищуєте точки в групі, яка вам не потрібна.